Вітання усім телеглядачам. На часі програма «Пряма мова», де ми говоримо про цікаве і актуальне. У зв'язку з епідемією грипу сьогодні наш гість у студії Ірина Матвіїв, лікар-педіатр інфекційного відділення дитячої міської лікарні. Доброго дня, пані Ірино.
Доброго дня.
В Україну прийшла епідемія грипу.
Доброго дня.
На сьогодні в МОЗ говорять про 46 летальних випадків. Переважно це дорослі пацієнти, в яких хвороба викликала ускладнення. Рівняни також входять в цю групу ризику, тим більше, що Рівненська область одна з тих, хто має найвищий епідпоріг, крім Донецької, це останні такі дані ми читали. Яка ситуація взагалі в Рівному, чим страшний це грип і чи є справді привід для такої паніки?
Ну, як грип, такий грип, як був в 9-10 році. Згадайте пані Тимошенко, як звітували всі області перед нею, тому що там так само було багато хворих людей. І ця ситуація нагадує ту ситуацію 9-10 років, тому що це був грип типу А, H1N1 Каліфорнія, каліфорнійський. Це вірус грипу, який викликаний антигенними структурами, антигенна структура гемоглобін, нейраміназа, оці букви H і букви N. Він, звичайно,
Що це означає для простих людей, ці цифри і букви?
антигенна структура – це ті антигени, за допомогою яких цей вірус закріплюється в дихальних шляхах, в першу чергу в носі, на епітелії носа, трахеї, бронхів, фіксується там цей вірус, і це називаємо медичний термін реплікація вірусу. І от 2-3 дні він там реплікується, розмножується, в кров він не попадає, і тому починається певна симптоматика, а потім при своєчасному лікуванні починається і ускладнення, особливо дітей маленьких першого року життя.
І людей похилого віку, так?
Людей з хронічними захворюваннями, людей, яким більше 65 років, які мають хронічні захворювання, цукровий діабет, ожиріння, гіпертонію, бронхіальну астму, серцево-судинні негаразди. Все це має якісь певні наслідки.
Серед населення ходять різні чутки про різні кількості летальних випадків. Взагалі є фіксовані такі випадки в Рівненській області?
Ну, мені такі випадки не дуже відомі. Я лікар-клініцист, який займається, лікує дітей, не статистик, не чи статист, не працює в управлінні охорони здоров'я чи в управлінні іншому. Але ж знаю, що він є небезпечний, чула по телебаченню, що є багато випадків по Україні. Дорослих, про дітей такої інформації нема. У нас виділяється цей штам вірусу грипу типу А, H1N1 каліфорнійський, але ми своєчасно назначаємо лікування, маючи певне лабораторне обстеження.
Це грип, який викликає в першу чергу бронхіт і запалення легенів.
Ну, як він починається? Є такі мами, симптоми.
Які перші симптоми, на які треба зважати?
Мами, які можуть навіть чітко сказати, в якій годині піднялась температура. Отак на годинник глянула, сказала, от в другій годині піднялась до 40 температура. Зранку була нормальна дитина, була в саді. Або зранку було все благополучно.
Тобто спочатку підвищення температури.
Раптова гарячка, потім може бути інтоксикація, Якщо дорослі діти, ну більші діти, вони можуть сказати, що не болить спинка, що болить головний біль.
А в чому виражається інтоксикація?
Інтоксикація, от саме та висока температура. Наприклад, що за загроза для дитини? Дитини може бути кровотеча з носа, може бути, ви звертаєтесь до дитини, а вона неконтактна. Це вже насторожує прострація.
В прострації, так?
Або дуже збуджена, весь час плаче і кричить ця дитина. Може бути, нема бажання пити дитини, або нема сечопуску, нема навіть сліз при плачі, якась петехіальна висипка на тілі, діарея, блювота, дитина зовсім міняється. Якщо це велика дитина, вона каже, що в мене очки болять, я не можу очима повернути, в мене ретроорбітальні болі, болі в спині, болі в м'язах. Ну, такі можуть бути розклади. Ну, фарингіт, кашель, утруднене дихання, біль у м'язах. Раптом ви дивитесь, дитина ціаноз, так називаємо по медичній термінології, синюшність навколо рота.
Угу.
Може бути така ситуація. І тяжке дихання, от важко дитина дихає, тяжке дихання. І чому вмирали люди і в 9-10 році, і зараз загроза, починається геморагічний набряк легень, бо важка пневмонія з дихальною недостатністю. От така ситуація.
Що робити тоді? Знімки йти робити, викликати лікаря, пити якісь конкретні ліки, коли вже людина побачила перші прояви симптомів?
Ну, взагалі, згідно протоколу, згідно наказу, є певні препарати, то, що я нагадувала, буква Н, H1N1. От на букву N1, оцю нейраміназу, є інгібітори нейрамінази, саме препарати озельтамівір. Ну, напевно, так, не всі це знають, але вже як фахівець я мушу це знати. Озельтамівір, чи замівір, реленца, а в дитячій термінології дітей з року таміфлю, напевно, ви чули.
Угу.
Оце таміфлю, він подавляє оцю нейраміназу. І при вірному назначенні лікування люди видужували б. Наприклад, 5 днів треба назначати ці препарати. Що доросла дитина, 75 мг капсула, по капсулі двічі 5 днів. Якщо це дитина малого віку з року, 4 мг на кілограм на добу. Тобто там виходить по 30 мг двічі на протязі 5 днів. В перші 2 дні хвороби. Люди і діти, які контактні з таким пацієнтом, і вони впевнені в тому, що є це захворювання, мусять проводити хіміопрофілактику. Половинна доза, одна капсула озельтамівіра на протязі 7 днів кожен день. Так само таміфлю. Половинна доза, 2 мг на кілограм на добу на протязі 7-10 днів.
Відповідно, їх можна придбати ці ліки без рецепта, але краще все-таки, щоб лікар персонально оглянув дитину.
Ну, напевно, лікар мусить рекомендувати, лікар мусить це знати. Ми цікавилися тим препаратом, не так широко він є в аптеках, не так широко вони є ці препарати, хоча люди знаходять 392 гривні, вартує 10 капсул.
Це майже 400 гривень упаковка.
Швейцарський препарат, він є, але він при правильній підході, 2-3 дня реплікація вірусу, що я вам казала, починаєте правильну терапію, ви видужуєте.
В середньому перебіг захворювання скільки триває?
Ну, температура може бути 3-5 днів. Температура, взагалі інкубаційний період, пишуть 5-7 днів, і 7 днів людина або дитина найбільш небезпечний період, вона мусить бути ізольована від всіх решта членів сім'ї.
Скажіть, пані Ірина, чи обов'язкові прояви при цьому захворюванні на грип нежитю, кашлю, чи їх може не бути?
Може бути фарингіт, кашель, трудне дихання, першінь.
А якщо їх нема?
Може бути маленька дитина. Наприклад, дитина 3-5 місяців. Вона вам не скаже, що в неї така ситуація. Можна таку людину і така дитина може і померти, тому що мама не дуже звернула увагу, дитина просто зблюнула, вона бліденька, відмовилась від їжі, посопіла носом, покашляла, покряхтіла, і можна так дитину не своєчасно звернути увагу і втратити дитину. Тому необхідно бути певна настороженість, тим паче є епідперіод, є настороженість у всіх, наприклад, члени сім'ї хворі, значить така маленька дитина, звертайтесь до лікаря-педіатра, до фахівця, до дільничого педіатра або лікаря інфекційного відділення дитячої міської лікарні.
Пані Ірино, за останніми даними, на Рівненщині хворіють вже більше 6 тисяч осіб, що становить більше 53 випадків на 10 тисяч населення. Це показник на 22% більший, ніж попереднього тижня, що ми мали, тобто темпи зростають захворюваності. Більшість хворих – це діти до 18 років. Їх чисельність складає 4213, тобто 67% і більше від загальної кількості. Минулого тижня було госпіталізовано, як відомо, 356 осіб, з них 257 чоловік – це діти. І в цю п'ятницю фахівці будуть вирішувати, чи продовжити карантин, який наразі в дитсадках, школах, інших навчальних закладах. Скажіть, чи буде він продовжений, як ви вважаєте, ну, дивлячись на темпи і на тих пацієнтів, які до вас звертаються?
Ну, я так думаю, що тиждень, напевно, буде ще карантин мероприємств.
Ще продовжують.
Моя думка, тому що є ситуація, є інкубаційний, до 7 днів інкубаційний період, і, напевно, щоб цього не було, діти мають менше якісь влаштовувати тусовок, як вони кажуть, мусить бути якась певна ізоляція.
Інкубаційний період, певно, що.
Якщо вони трамваї, тролейбуси, якісь місця скупченість, і ви бачите, що людина нездорова, що вона кашляє, хоча це не, це мусить людина бути ізольована, то ви мусите далі від неї, на 2 метри далі відсторонитися від такої людини.
Ну, часом дуже важко відсторонитися.
А взагалі важко, а взагалі така людина мусить бути вдома. Цей героїчний подвиг не потрібний, розумієте? Вона розповсюджує цю інфекцію повітряно-крапельним і пильовим шляхом зараження.
Чи вберігає маска? Бо ось різні думки стосовно масок. Хтось каже, що це бутафорія, що вона діє перших 3 години тільки.
Це, ну, зараз же мова навіть 2 години, я вам скажу більше. Ви останні документи з управління нам було написано міняти маску кожні 2 години.
Угу.
Хоча
Тобто, якщо людина не міняє маску кожні 2 години, то, в принципі, цілий день знаходитись в цій масці ні від чого не захищає.
ризик. Може бути ризик. Треба міняти її. Я вам розкажу, така ситуація.
Що це важливо. Це важливо. Важливо мити руки 20 секунд, я вам скажу, вчити дітей мити руки, мати вологі серветочки і мати зовсім іншу ємкість, щоб туди викидати ці предмети. Мати дитина мусить і свій горщик, і свої іграшки, все це досить мусить бути щепетільно. Ну, а маска, вона зберігає. Справа в тому, що вона мусить мінятися кожні 2 години одноразово, а якщо це чотирьохшарова марлева пов'язка, вона мусить бути ретельно попрана мильцем господарським, що вона мусить бути попрасована прасочкою.
Це якщо вдома хтось захворів і щоб не захворіли інші члени сім'ї.
Так. І ізольована ця людина, і тільки хтось один мусить за цією людиною стежити і наглядати за цією людиною. Це має велике значення. Провітрювання багаторазове, не менше двох разів вологе прибирання. Провітрювання важливо. 60-80% цього вірусу не любить вологої, холодного повітря.
Циркуляція повітря.
Воно загине. Так казав професор Крамар, він дійсно правий.
Угу.
Мами натоплять, мами ще включать обігрівач, 35 градусів, навпаки, воно розмножується. Це для цього вірусу комфортна обстановка.
Ще одне питання, дякую, стосовно температури. Є різні думки, коли потрібно збивати, коли не потрібно збивати. Ми зараз не говоримо про тих дітей, які мають специфічні властивості, бо комусь не можна там вище 38 температуру, а ми говоримо про стандарт такий загальноприйнятий, що от побутує думка, що до 38 організм бореться і її збивати не потрібно.
Все вірно. Дуже вірно, дуже вірно, ви так знаєте все. Правильно, нема такої стійкості до інфекційних хворіб. Такі дитина буде ослаблена. І
То коли вже треба приймати міри? Що має бути на термометрі?
ну, ми, наприклад, ми медики, ми 38,5, це вже наш такий поріг, що ми на це реагуємо.
Угу.
Адже у дитини можуть при високій температурі і при грипі з'явитись судоми. І є така категорія дітей з цими певними судомним синдромом, фебрильними судомами, і ми знаємо цих дітей, і мами вже підготовлені, що такої високої температури вони просто не допускають. А 38,5, звичайно, вже треба, буває і до 40 температура. Звичайно, є певні препарати, це перше парацетамол 10-15 мг на кілограм, або ібупрофен 7-10 мг на кілограм.
Яка першочергова має бути надана допомога, якщо ось, наприклад, захворіла дитина вдома і це вечір, навіть до того часу, як викликали лікаря чи допомогу невідкладну, що повинні зробити батьки в першу чергу?
В першу чергу дитину треба положити, дитину треба напоїти, побільше давати пиття, дитині треба збити температуру дійсно. Є свічки, які діють трошки пізніше, там на другу-третю годину, але дуже добре довго тримають температуру в хороших цифрах. Дати жарознижуючий препарат. Ну і, напевно, є ще ряд противовірусних препаратів, які мама прекрасно знає. Це група Рекомбінантних інтерферонів, це лаферобіон, певно, і ви знаєте, маючи дітей, інтерферон, віферон, це у вигляді свічок, у вигляді крапельних препаратів.
Як ви ставитесь до обтирання оцетом?
Я так само, як Комаровський, не дуже за обтирання оцетом, оцет, вода, горілка, в певних співвідношеннях дуже люблять пацієнти.
Ну, там, наприклад, вода, оцет, спирт, чи вода зі спиртом, чи вода з оцетом.
Ну, краще вже холодною водою, бо деколи я солідарна з доктором Комаровським, що маленька дитина, такий препарат, така річ, як оцет, така як спірт. Напевно, холодною водичкою роздягнути треба дитину, напоїти дитину, провітрить, увлажніть, <laughs> напоїть. Я так само думаю, в принципі, як і він. Ну, а зрештою, є, звичайно, мама, що аспірин дуже любить, ацетилсаліцилову кислоту, вона не актуальна. До 15 років її не рекомендовано, хвороба Рея,
Угу. Це для шлунку погано, так?
хвороба печінки, енцефалопатія. Зрештою, і німуліди так само не рекомендують, цефікони до 12 років також ним обмежені, вони мають гепатотоксичність і на Заході взагалі від них відмовились. Отже, нагадую мамам, це парацетамол і ібупрофен.
Дякую, пані Ірино. В Рівному два види допомоги: є швидка і є просто невідкладна. Яка різниця в цих допомогах? Приїздять і ті, і ті, тільки там 103, наскільки я знаю, приїздить зразу там впродовж 10 хвилин, 50, там, <laughs> як доїдуть.
Угу.
А невідкладна допомога, вони там трішки довше їдуть. В чому різниця і коли, і яку викликати потрібно?
Ну, невідкладна допомога – це допомога, наша допомога, яка базується на базі дитячої міської лікарні. Там працюють молоді колеги, досвідчені, досить швидкі і реагують швидко на все. Вони молодці. Я думаю, що вони дадуть вам пораду, вони вам порадять, а може навіть зроблять якусь ін'єкцію жарознижуючу, поможуть, підскажуть, якщо вони побачать, що дитина загрозлива, по тим самим ускладненням, що я, в принципі, говорила, якісь такі дихальна недостатність, неврологічні розлади, вона викликає полірадикулоневрит, і можуть бути судоми, небезпека, є неврологічні зміни, енцефаліт, менінгіт. То, звичайно, таких дітей з мамою вони запрошують в дитячу міську лікарню чи відділення інтенсивної терапії. А швидка,
Це коли ще немає високої температури, а просто є перші якісь ознаки.
перші ознаки, будь ласка, ніколи не відмовляють. Но швидка медична допомога так само реагує і, в принципі, вони, мабуть, рівноцінні, вони приділяють увагу дітям нашим, і ми дуже вдячні. Нам було б важко без них.
<laughs> Дякую.
Так само є дільничній службі, яка так само біжить, Маючи багато викликів, маючи такі навантаження, вони йдуть, вони допомагають дітям і велике їм дякую.
Якщо порівнювати ось минулі роки, бо кожен рік ми маємо якусь епідемію грипу, і він кожного разу якийсь інший. Чим цей грип особливий? Чим він відрізняється? От ми один рік звикли лікуватись по одному, тут приходить інший грип, і вже люди вони вживають ті ліки, які їм допомогли перший раз. А воно ж не завжди правильно, певно, що.
Перший раз. Появляються нові препарати, звичайно. Цей грип, такий, як був в 9-10 році, грип типу А, H1N1 каліфорнійський. Він буває і у людей, якщо грип А, і у птах, і він каже, деколи оцей саме свинячий грип, так його називають. І йде якась мутація віруса, звичайно, якісь дрейфи, шифти, це якась така термінологія більш наукова. Ну, зрештою, він є непростий. Грип типу Б, він легше протікає. Грип типу С викликає тільки риніт. А цей буває досить токсичний, з ускладненнями, і він небезпечний. Я рахую, що легковажити в цьому разі не можна.
Пані Ірино, скажіть, як вберегти себе, своїх близьких, дітей і як застерегтись, які треба вживати профілактичні, можливо, засоби і які заходи проводити, щоб не захворіти?
Ну, чарівної таблетки, звичайно, немає. Оці міри перестороги, що я говорила, що треба менше скупченість людей входити, мати якийсь оцей масочний режим, оксолінова мазь, я проти неї нічого не маю.
Ну, якісь поради для наших глядачів.
Поради для ваших глядачів, майте якийсь певний арсенал противовірусних препаратів вдома, слухайтесь лікаря, викликайте. Я базуюсь на педіатрії. Я займаюся маленькими дітьми, категорії дітей від місяця до 3 років, тому тут легковажити не можна. Треба викликати лікаря, мати жарознижуючі препарати, може якісь противовірусні у вигляді лаферобіону препарати, чи діти з 7 років амізон, аміксин, ну, комусь допомагає.
А як ви ставитесь до народних методів, наприклад, малина, цибуля, мед, молоко?
Гомеопатичні препарати. Ну, воно може бути так, як допоміжне, але це не основний метод лікування. Навіть гомеопатія, то що може вона вам і симпатична, але гомеопатія в державній медицині не грає особливої ролі. Мусить бути, ну, так говорять, що може комусь і допомагає, ну, але ж тих людей, з якими я мала спілкування, мамами, якось вони спокійно не казали, що якось дуже їм сильно.
Чому?
Хтось комусь амізон подобається. Ну, я не буду рекламувати препарати, бо це не та передача.
Зрозуміло.
Зрештою, спілкуйте, майте жарознижуючі препарати, викликайте лікаря, не майте це на увазі, бо це може бути небезпечно. Така моя думка. Вологе прибирання, провітрювання, може хто може покварцувати там своє місця, де вони проживають. Скученість.
Якщо вечір або вихідний день, то дитину краще не вести в поліклініку, наскільки я розумію, а все ж таки викликати невідкладну допомогу.
Невідкладна допомога. Невідкладна. Хоча в нас в приймальному відділенні є лікар, і лікар ніколи не відмовляє пацієнтам.
Дуже часто буває так, ну, останнім часом трішечки вже люди звикли, що можна викликати, лікарі приїжджають і надають допомогу, але багато хто тягне до останнього тільки через те, що вважають, треба викликати, коли вже край, і чекають до останнього, коли піти в поліклініку, а коли вже приходять, ну, в такий момент, що і лікар розводить руками і каже, ну що я вже можу зробити, і йде вже така батарея ліків,
Це наша біда. Бактеріальна, іде вже бактеріальна інфекція наслоюється, тому що кажуть, як кажуть французи, я перепрошую.
вже йдуть антибіотики і таке вже лікування, якого можна було би уникнути.
Так. Як кажуть французи, що грип вирок виносить, а бактеріальна інфекція його виконує. Правильно, вже якщо третій, п'ятий, подальші дні, там більше 5 днів утримується температура, дитина кашляє, думайте, що приєдналась бактеріальна інфекція. Вже там почалась, може, пневмонія, може бути отіти, синусіти, гайморіти, якісь різні ускладнення іншого плану. Отже, не зволікайте, викликайте лікаря, робіть загальні аналізи, робіть рентген, там, де потрібно, мазочки на вірус ми робимо. До речі, лабораторія робить і определяє цей гемаглютинін, букву це H1, воно определяє, що дійсно так.
Щоб переконатись, те чи не те.
І роблять цитотести інфлюенца А плюс Б. Це швидкий тест, називається лабораторія в кишені. Якщо можуть мами це придбати, на протязі півгодини вони вже мають інформацію, чи є в них ця справа.
А як діється лабораторія в кишені?
Ну, напевно, її можна придбати. Є певний тест-система, де є лінія результату і контрольна лінія, і по цьому можна поділити, чи є саме цей вірус.
Буває так, що лікар, можливо, не завжди може точно поставити діагноз. Це теж є один такий момент, що от лікар каже, я не знаю, це грип чи це ГРВІ.
Може бути.
Ну, напишем те, що напишем, ну, бувають моменти. От чи що тоді робити взагалі пацієнту? Наполягати, можливо, на додаткових аналізах якихось?
Повністю і додаткові аналізи, оці мазочки, оцей змив з носа на вірусологічне, оце певне вірусологічне обстеження, воно робиться швидко. Ну, звичайно, в лабораторії, які роблять інші серологічні обстеження, воно може бути на третій, четвертий день, а це можна згаяти час. Зрештою, наші лікарі знають тактику, якщо потрібно, маленькі діти, назначається антибактеріальна терапія. Якщо потрібно, дитина не п'є, дитина в важкому такому небезпечному стані, проводиться інфузійна терапія необхідні, тому що може бути токсикоз, ексикоз і зневоднення, а маленькі діти зневоднюються дуже швидко. У нас є певні категорії лікарів, які цим займаються, не зволікайте час. Я єдине, що можу вам сказати.
Дуже дякую. Ще одне таке останнє питання, оскільки має такі наслідки цей грип, як і бронхіт, і запалення легенів, відповідно, потрібно робити рентген. А як часто можна робити рентген? Бо хтось каже, там ви робили цього року, вже не можна робити. Ну, наскільки допустимо?
Якщо потрібно, ну якщо потрібно, і це небезпечно, наприклад, ми дивимося рентген-снімок, а там півлегені, може, якась полісегментарна, дольова пневмонія, якийсь ризик плевриту, що може там бути випот. І це міняє тактику лікаря, він там може треба не один антибіотик, а може треба два антибіотика, ще може, до речі, треба його довенно вводити. Звичайно, потрібно, мама мусить згоджуватися з тим, що говорить лікар, значить треба повторити. Ну, навіть якщо треба, і на другий, і на третій день. Якщо там є дитина в важкому стані, якщо вчасно до лікаря не звернулись, і там є важка пневмонія.
Тобто, якщо лікар наполягає на рентгені, є такі пацієнти, що вкрай відмовляються і лишаються з невизначеним діагнозом, і лікар сам не знає, що робити.
А потім вони поступають в інтенсивну терапію в важкому стані. І вони згаяли час, неправильно поставлений діагноз, не настільки настороженість лікаря. Звичайно, треба робити рентген, робити аналіз крові обов'язково, тому що це дуже важливі показники. Це загальні речі, самі доступні
Дякую вам за візит в нашу студію, за таку цікаву і корисну інформацію. Глядачам нашим нагадаю, що в нашій студії була Ірина Матвіїв, лікар-педіатр інфекційного відділення дитячої міської лікарні, і я ваша ведуча Наталія Демедюк. Бережіться від грипу, вживайте профілактичні заходи, не хворійте, а у випадку чого завжди звертайтесь до лікаря і не зволікайте.
до лікаря.